Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону 2018-2019 років. Груповий етап, група К, третій тур, 25 жовтня 2018 рік. Французький Ренн у себе вдома на стадіоні Рут де Лоріан. Команда приймає київське «Динамо» Олександра Хацкевича. 2-1! «Динамо Київ» перемагає. І сьогодні я хочу згадати цей просто неймовірний матч. Ну давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. Ренн 4-1-4-1 стартова розстановка французької команди, головний тренер команди Лемуші, Діало у воротах, Дасіла Желен, пара центральних захисників, Бенсебейні, Траоре по флангах, Юхансон, центральний опорний півзахисник, Андре Греньє, центральні атакувальні півзахисники, Сар Дель Кастіо по флангах та Ньянг у нападі. Ось такий доволі таки потужний стартовий склад у французької команди. Київське «Динамо», Олександр Хацкевич, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка в української команди, Денис Бойко у воротах, Бурда, Кадар, пара центральних захисників, Кіндзьора, Віталій Миколенко по флангах, Віталій Буяльський, Шепелєв, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Морозюк, Сідклей по флангах та Беньямін Овербич у нападі. Це стартова розстановка «Динамо». Друзі, якщо казати про сам матч, то він був дуже важкий для київського «Динамо». Французів більше що виходило, французи тиснули на ворота української команди. По володінню, в принципі, перевага була майже рівна, але ось за моментами все-таки перевага у французької команди була. Але кияни на 21-й хвилині матчу проводять дуже здорово контратаку. Віталій Буяльський на лівому фланзі дуже здорово бачить забігання Дениса Гармаша. Віддає передачу на Дениса Гармаша. Денис Гармаш, я не знаю, скоріш за все, Денис хотів сам пробивати по воротах, але в нього просто не вийшов удар. Ну, в кінці кінців м'яч доскакує до Томаша Кіндзьори. Томаш з метрів 27-26 наносить гарматний удар, і це гол! Томаш Кендзьора! Томаш Кендзьора! На 21-й хвилині матчу рахунок у матчі відкриває неймовірний гол від Томаша Кендзьори, неймовірний гарматний постріл поляка, і рахунок у матчі стає 1-0 на користь київського «Динамо». Неймовірний гарматний постріл від Томаша Кендзьори. І м'яч у самісінький ближній кут залітає в сітку воріт французької команди. 1-0. Рахунок стає на користь київського «Динамо». Після забитого м'яча Французи справді розпочали неймовірно тиснути, і вдалося французам заробити небезпечний штрафний. Наприкінці першого тайму, на 39-й хвилині матчу, Греньє підходить до позначки. Ну, десь метрів 23, ну десь, да, десь приблизно метра було 23 до воріт. Греньє пробиває, рятує Бойко, але м'яч у сітці воріт української команди. Не вдалося Денису Бойко врятувати українську команду. М'яч дуже, так знаєте, прям, скажімо так, між руками пролітає. Дуже прикро. 1-1 французька команда на 40-й хвилині відігралася. І французи були ближчими до другого забитого м'яча. Ну, перш там завершиться рахунок 1-1. Ось початок другого тайму взагалі був дуже важкий для київського «Динамо». Кияни дуже здорово контратакували. У киян також були непогані шанси. Але справді французи тиснули. Французи тиснули, це емоції Греньє. Це емоції Тамаша Кензари, коли він забив неймовірний красень м'яч. Ну, в кінці кінців, другий тайм, до речі, там Буріжо вийде замість Дель Кастільо на 61-й хвилині матчу. Якщо казати в цілому, то у Динамо Київ на другий тайм вийде ще Сергій Сидорчук, Чече та Супряга. У Рена вийде Леа Сілікі, Буріжо та Бен Арфа. У французів були хороші моменти для того, щоб забивати. Але кияни тримали оборону підопічні Олександра Хацкевича. Тримали оборону. І також в деяких епізодах дуже здорово втікали в контратаки. І ось вона, 89-та хвилина матчу. Київське «Динамо» атакує українська команда. Чече бачить забігання Віталія Буяльського. Віталій Буяльський. До речі, друзі, та Шепелєв ще на 84-й хвилині та отримав червону картку. Шепелєв отримав другу жовту картку. Першу він заробив, давайте подивимось, на якій хвилині. Шепелєв заробив першу жовту картку на 38-й хвилині. Друга жовта картка і вилучення динамівці в меншості, але навіть незважаючи на це, кияни проводять дуже здорово контратаку. Чече віддає передачу на Віталія Буяльського. Віталій Буяльський виходить на ударну позицію. Віталій Буяльський пробиває. Воротар Рена парирує удар Віталія Буяльського, але м'яч залітає в сітку воріт. 2-1, 2-1. Динамо Київ забиває гол. 2-1. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський робить рахунок у матчі 2-1 на користь української команди. Ось вони емоції Віталія Буяльського. Ось удар Віталія Буяльського рятує воротар Рена, але м'яч залітає в сітку воріт. Намагалися там захисники Рена вибити м'яч з лінії воріт, але їм цього зробити не вдалося.
1! Рахунок стає на користь української команди. Французи намагалися відігратися, французи пішли на штурм, але кияни витримали, кияни вистояли цей штурм французької команди. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток 2-1! Рахунок на користь української команди. Друзі, якщо дивитися статистику цього матчу, 24-8 це в нас статистика ударів по воротах, 6-2 це в нас удари в площину воріт, 53-47 це в нас контроль м'яча і 12-1 кутові. Тобто, в принципі, по володінню, в принципі, рівновага майже 434 передачі у Ренна, 81% точність передач. У Динамо 417 пасів, 77% точність передач. Ну да, 77% точність передач. По володінню майже рівновага 53 на 47, але за ударами справді величезна перевага у Ренна. Французи нанесли втричі більше ударів, 24-8, 6-2 за ударами в площину воріт та 12-1 за кутовими. І справді французи тиснули, але українська команда показала характер, показала характер. Команда вистояла і забила гол! І на характері українська команда перемогла французів. І справді, друзі, забігаючи наперед, у цій групі, до речі, були ще такі команди, як Яблонець, Астана, Ренн та Динамо Київ. Кияни посядуть першу позицію, забігаючи наперед. І ось ця перемога над французами 25 жовтня була дуже-дуже важлива. Потім кияни обіграють на НСК Олімпійському французів з рахунком 3-1. Динамо Ренн обіграє. Ось, до речі, я знімав по цьому вже відео, да? Ось, але ось 25 жовтня кияни здобули не менш важливу перемогу 2-1 на користь української команди рахунок. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є бажання, напишіть, друзі, свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та тільки щастя в житті. Я вам, друзі, всім бажаю. Усім до побачення. Усім нових зустрічей.